Вітаю всіх любителів спорту та прихильників міжнародного бренду Арабаджи. І сьогодні проект "Разом з чемпіонами" знову в Білій Церкві, в місті спорту та добра, де буде проходити Кубок України з сумо. За моєю спиною змагаються кращі сумоїсти нашої країни. І зовсім скоро почнеться доросла боротьба та урочисте відкриття.
Всім гарних змагань, видовищних поєдинків і процвітання сумо України.
А я знову вітаю всіх любителів спорту та хочу вас познайомити з організатором змагань Дмитро Арабаджи. Вітаю і розкажіть, будь ласка, трохи про цю організацію.
Сейчас мы проводим Кубок Украины по борьбе сумо среди взрослых, а также проводим турнир для детей возрастом до 19 лет.
Це якийсь відбірковий турнір чи на ньому все завершиться?
Нет, нет, это не отборочный турнир, это чисто пробороться ребятам, показать свои умения, навыки, ну а также для популяризации этого вида спорта в городе Белой Церкви.
Скажіть, будь ласка, Дмитро, які далі рухи в цьому напрямку в боротьбі сумо?
У нас достаточно команда, как в сумо появляются люди там с борьбы вольной, греко-римской, дзюдо, ну и так далее, связано с борьбой. У нас достаточно сильная команда по этим видам борьбы, и я думаю, у нас получится показать хорошие результаты и по борьбе сумо.
Я бажаю особисто тобі та всій команді, яка буде рухати цей напрямок, натхнення, сил та віри в перемоги на міжнародному килимі.
Дякую. Так і буде.
Арабаджи.
Бренд для чемпіонів.
This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talk to me nice. I play with all of my life. You see my name in the lights, better get right, I'm champion.
The game is in trouble. I've been in my duffel, the piece of the puzzle. I got it for real. Still keep me going. I wake up and hustle. You won't see me buckle. I've been in the field. Man of the town. You been in your fields.
Бажаю спортсменам показати свої найкращі кондиції, і нехай переможе сильніший.
I'm adjusting this crown. Call me your majesty. Either that or your tragedy. We shutting everything down.
Слава Україні!
I've been hot like somebody put a candle on them. Off top, I don't really stand opponents. This mine. The moment is run out and start a bunch of pandemonium. One game, I got some. The skill is by one. Y'all done. The game in the coffin. Referee screen recipes. And think twice if you're next to me. It's West. This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking, it's talk to me nice. I play with all of my life. You see my name in the lights. Better get right, I'm champion. It's our repetition. I'm stacking these trophies. I'm good with addition. I spit like a pastor. I give you the vision. Up early morning, enough of the sleeping. My life is a dream, but you wishing you lived it. Haters get livid. My pockets Pacific. That's deep if you get it. So Tempur-Pedic. I sleep on the critics. Don't feel like competing. I'm hearing these crickets. Whoa, let me switch the flow, a new bounce. Coming to the den with a lion, I'm gon' pounce. No, I've been a king for a while. Got a ring and a crown. That's the bling with the blow. What the team is about. Champions. You can tell by the ambience of this sound. Referee screen, rest in peace, and think twice if you never see me. It's no doubt.
А я вітаю переможця Кубку України в абсолютній ваговій категорії. Давід, я тебе вітаю. Ти зробив сьогодні свято. Які в тебе емоції зараз? Що ти відчуваєш в перші хвилини після фінальної сутички?
Дякую за привітання. Відчуваю себе добре. Настроєння переможця. Все хорошо.
Батько якийсь вплив зробив сьогодні в твоїй перемоги?
Да, конечно.
Я знаю, він присутній, він вкладує в тебе душу і розвиває тебе як спортсмена, як людину. Що тут ти хотів би сказати саме батькові?
Да, спасибо папі, Бренза Володимир Васильович, він мене привів в цей спорт, ну, в боротьбу, а вже займаюся спортом благодаря ньому.
Скажи, будь ласка, в тебе перший досвід саме в сумо?
Да, перві змагання.
І такий вдалий початок. Я тебе вітаю та бажаю в майбутньому нових перемог.
Да, дякую, до побачення.
Разом з чемпіонами.
Церкви. Оплески давайте підтримаємо.
А ось і людина, тендітна дівчина, яка прославляє нашу країну на міжнародній арені. Нещодавно Тетяна виграла чемпіонат світу, з чим я тебе і вітаю, з цього виду спорту. Скажи, будь ласка, про свої емоції після перемоги на чемпіонаті світу.
Це перший раз я виграла чемпіонат світу по сумо. В тому році я була друга. Емоції переповнювали. Це для мене, як скажуть, такий чемпіонкою новий опит був. Тому хотілося розплакатись, але емоції стримала і була дуже рада.
Кому ти вдячна за підготовку до чемпіонату світу, в першу чергу?
Я вдячна своїй команді «Адреналін», вдячна своєму тренеру Антону Чуєву, вдячна своєму, у мене два тренера, Лозному Олександру Васильовичу і своїй команді.
Скажи, будь ласка, свої враження від сьогоднішнього свята спорту.
Організація дуже крута, дуже все гарно виглядає і дуже цікаві зустрічі були. Не завжди буває так цікаво, але сьогодні мені сподобалось найбільше.
Когось, може, відмітила серед всіх учасників, які вже відборолися?
Да, чоловіка свого, який став чемпіоном в ваговій категорії 92. Він також мені дуже допомагає в підготовці, тому його б я відмітила.
Кому ти хочеш висловити вдячність взагалі за твою кар'єру спортивну, в першу чергу, і, може, в другу, і в третю?
Ну, це моя команда, це моя родина, це мої тренери, тому їм всім вдячна.
А ми дякуємо тобі від проекту «Разом з чемпіонами» за те, що прославляєш нашу країну на такому рівні. Ще раз дякую.
Yeah. I'm the main event, ain't no back and forth, let's get it. Heartless energy, yeah, better get lost, oh, get with it. Ain't nobody in front of me, ain't nobody in front of me, ain't nobody in front of me, ain't nobody in front of you. Can try to prove me wrong and try to get respect, but who we looking for if there was no one left, huh? Ain't nobody in front of me, ain't nobody in front of me, ain't nobody in front of me, ain't nobody in front of
Whoa, hey, look, I don't really see y'all as the competition, but if you go against me, you the opposition. But if you want to test to look like you could close the distance, I'ma give it A forever since you're so persistent. With you, I'm just practicing, 'cause I'm back to back, let's get back to winning. As a matter of fact, I'm not that forgiving, 'cause you did this to yourself, that's a bad decision. I don't see no one in front of me, you is a ghost, you ain't got a soul. Whoa, always say that they gon' come for me, knowing they won't, they doing the most. Whoa, chasing my Gotta get already not selling my you wanna y'all moving ready to go.
Раді бачити легенду світового дзюдо Георгія Зантараю. Дякую, що завітав на це свято. Скажи, будь ласка, свою думку про організацію, взагалі про сумо.
Та мега круто, і я рад, що я тут є сьогодні. Насправді я не знаю, як я сюди приїхав. Ні, я шуткую. Дякую за запрошення. Дуже круто, дуже класно, дуже видовищно. І ти мене відволік від того, що я дивився.
Скажи, будь ласка, чи є щось спільного між дзюдо та сумо?
Так, звичайно, дуже багато наших дзюдоїстів виступають сьогодні тут. І навіть тренери, як зараз вони тренери, тих, хто зі мною тренувався.
Нікітинська Олена, Харківська область, отримала перемогу і стала переможцем на Кубку України вагової категорії 65 кг.
Багато спільного. Скажи, як рухаються справи в спорті в місті Києві в цілому, бо ти маєш відношення пряме до нього.
Я маю відношення до розвитку дзюдо в місті Києві, тому так, я запевняю вас всіх, що у нас вид спорту крутий, розвивається дуже швидко, і я впевнений, що попереду нас чекають великі перемоги.
А також скажи, чого ти хотів би побажати саме такому направленню боротьби, як сумо.
Вагова категорія до 100 кг чоловіків. Підплетенець
Дуже крутий вид спорту.
Данило,
Нещодавно, декілька днів тому, читав, що у нас дуже крутий сумоїст є, який виграв
Київська область, Русанов Руслан,
Чемпіонат світу.
да, там третій раз якийсь найкрутіший титул сумо.
Харківська область.
Я впевнений, що він є мотиватором наших спортсменів. Я впевнений, що сумо буде розвиватися в нашій країні. Дуже видовищний вид спорту.
Я з тобою погоджуюсь. Дякую, що завітав.
Move like I'm running late, left, right, left, let's go. I'm unstoppable. I got money flowing in case you didn't know. They used to doubt me, now I got them like, wow. Making boss moves, I've been on a roll. I'm blowing up, gotta put them on hold. I am the bag, that's what I've been told. I keep my cool under pressure like a boss. I'm all in, it don't matter what it costs. All I do is win and look good from the top. Let's go. I am unstoppable. Okay. I am unstoppable. Okay. I am unstoppable. Okay. I am unstoppable. Okay. I don't have a limit. Okay. I don't have a limit. Okay. I don't have a limit. Around the clock, I get to it. Don't take no breaks, I just do it. Just watch me work, I prove it. I was born with a gift, got the blueprint, top of the class like an A+ student. Let's go. I am unstoppable. Okay. I am unstoppable. Okay. I am unstoppable.
Я вітаю ще одну чемпіонку світу 2025 за нашу країну з боротьби сумо. Як ваші враження від сьогоднішнього свята боротьби?
Ой, враження дуже приємні, дуже класні, дуже класна організація, запрошених гостей дуже багато. Надіємося цим ще збільшити популяризацію у світі, ще щоб більше було ще нових чемпіонів, нових досягнень. Також найбільша моя мрія – це підтягнути дитячий спорт і юніорів також.
Розкажи, будь ласка, про свої емоції, коли ти виграла чемпіонат світу 2025. Що відчувала, які думки були відразу після фіналу?
Ви знаєте, це так, як сказати, це треба прийти і перемогти. А тебе повністю концентрація йде на зустріч. Ну, перед зустріччю потрібно проаналізувати свої ходи і ходи також суперника. І зробити все можливе, зверх можливе, що ти можеш. В дійсності я змогла цього, тому що суперниця в фіналі була досить сильна. Ми з нею зустрічалися декілька разів, мабуть, 5 разів. І це була американка, і я її перемагала всі рази.
І тішиться вся країна наша. Пишаємося такими спортсменками, як ти.
Переміг Богдан Плескарев.
Скажи, який далі календар змагань на найближчий час?
На найближчий час це якби для збірних команди це чемпіонат Європи, а також наші, надіємося, в цьому році буде для дітей дитячий відбір для поїздки в Японію і проведення в лагері 3 тижні в Японії для того, щоб вивчити ще більше японську культуру, ну і дітям пізнати сумо з глибини, якби з коріння, можна так сказати.
Стали команди. З рахунком 2-1 перемогла команда Київської області. Запрошується команда Вінницької та команда Харківської області. Команда Вінницької області. Купрішвілі Дамір, Чернерицький Владислав та Яурі Важа, Гергелішев Тимур.
В цьому році був трьохтижневий такий, в них був тренувальний збір,
Вір?
Команда Харківської області.
п'ятеро дітей різних вікових категорій і, получається, і 2 тренера.
Русанов Руслан, Гаміловський Дмитро, Караченко Давид, Хасанов Сергій.
І я ще жила в Японії, я до них приїжджала. І зараз ми також співпрацюємо з японцями, вони хочуть провести відбір, потім, щоб був турнір. І також такий один з легендарних кубків для дітей, серед дітей.
Запрошується Купрішвілі Руслан.
Ви знаєте, коли я перший раз тут там побувала, це Хакухо Кап, кубок самого видатного
Приготуватися
Вибачаю, це в Японії.
професіонала.
Чернерицький, Гаміловський.
Так, в Японії Хакухо.
Вражає.
Повірте, коли ти, як сказати, це 1000 дітей. Минулого року, в цьому році, це було 1100 дітей, і це все проведення за один день.
Неймовірно просто.
Ви не представляєте, наскільки організованість, наскільки і діти борються, діти в захваті, там зовсім інший дух, зовсім. І дуже радує, що нас запрошують, що також наші діти мають, тому що
З кожним роком інші діти їздять і можуть пізнавати і передавати також емоції, також свої якби знання, що вивчили для своїх тренерів.
Дуже дякую за те, що завітала сьогодні сюди, за те, що робиш свою вправну, свою найулюбленішу справу, я так розумію. Дякую, що віриш в розвиток сумо. І два слова ще про саму організацію сьогоднішнього Кубку України.
Ну, організація неймовірна. Найперше, це вона, ну, можна сказати, в залі Збройних сил України клубу, де я працюю вже більше 10 років. Мені дуже приємно. Чемпіонат України, якщо будемо участвувати, нам також буде тут приємно. Організація дуже класна, дуже відповідально до всього підійшли. Ну, дуже супер, комфортно, все класно.
Дякуємо тобі за те, що завдяки таким спортсменкам, як ти, звучить гімн нашої країни на такому високому рівні.
Дякую. І вам дякую.
Віктор Вікторович Лозовий, легендарний тренер, заслужений, являється тренером організатора Дмитра Арабаджи. Дякую за те, що завітали на свято спорту. Скажіть, будь ласка, свої враження від сьогоднішньої події.
Дуже важлива подія для Білої Церкви. Вперше такого рівня змагань сумо, Кубок України. Дуже сильні борці. От, бачу, що на світовій та європейській арені ці хлопці дуже гарно виступлять. І вони вже не раз виступали дуже гарно. Пишаюсь в цьому році Бродацький Матвій. Ми так в цьому році прийняли вперше участь за багато років. Колись і Дмитрій Арабаджи участвував в сумо. У мене було навіть 10 чемпіонів Європи з сумо, призери світу. От, ну, потім ми як-то більше по класичному стилю виступали.
Віктор Вікторович, скажіть, будь ласка, вибачаю, що збив вашу думку, що спільного між греко-римською боротьбою та сумо, на вашу думку?
Що спільного? Треба зуміти перемогти свого суперника. Тут дуже відрізняються два стилі боротьби, дуже різні правила боротьби. От. Ну, тут теж треба мати і розум, і хватку таку, щоб виграти.
І хитрість, мабуть.
І хитрість, де треба хитрість, де треба мужність, де треба силу. І треба все це зуміти зробити.
Поєднати.
Да.
Віктор Вікторович, я вам дуже вдячний, що ви завітали на свято спорту. Бажаю вам від проекту «Разом з чемпіонами» нових перемог ваших учнів на міжнародній арені. Дякую.
Дякую.
Раді бачити на сьогоднішніх змаганнях ще одну чемпіонку світу цього року. Каріна, я тебе вітаю і вдячний дуже за твої досягнення. Скажи, будь ласка, як тобі сьогоднішній турнір?
Добрий день. Дуже гарна і гарна організація. Дякую Дімі Реведжі. Як обичні змагання, це вже привичка така, що
Ти за кого сьогодні вболівала чи за просто яскраві поєдинки?
за яскраві поєдинки.
Що ти відчувала на чемпіонаті світу, коли виграла фінальний поєдинок? Які емоції в тебе були в першу чергу, які зразу?
Як на першому чемпіонаті світу. Я була дуже рада, бо я тільки вийшла з декрета, і це були такі перші мої змагання, на які, ну, скажімо так, дуже важко було підготуватися, скоріше все, морально.
Кому ти вдячна за свою підтримку, за свій розвиток в сумо?
Своїм тренерам, нашій федерації сумо і своїй сім'ї.
Ще раз дякую за те, що завітала на сьогоднішнє свято, і дякую за те, що прославляєш нашу країну на такому височенному рівні.
Дякую вам.
Хочеться привітати ще одного чемпіона світу серед чоловіків, серед дорослих 25-го року. Вітаю і дякуємо, що присутні на сьогоднішніх змаганнях. Скажи свої враження від Кубку України.
Дуже чудова організація. У нас майже таке вперше. Дуже багато людей також поприходили. Я думаю, Біла Церква полюбила сумо. Дякую їм.
Декілька слів за твій тріумфальний виступ на чемпіонаті світу. Що проходило в твоїй голові, які в тебе були думки на протязі поєдинку? Чи це все було так миттєво, що ніяких думок не було? Згадай.
Ні, я готувався. Це вже не перший чемпіонат світу, який я виграв. Я готувався дуже серйозно, тому що я знав, що в мене буде русський, з яким я боровся, і слава Богу.
Принципова сутичка.
Так, принципова сутичка, бо ми зустрічалися в 19-му році з ним. Я також виграв, і цей раз також дав, слава Богу, виграв.
Скажи, будь ласка, чи хотілося би, щоб сумо став олімпійським видом спорту?
Звісно, так дуже хотілося. Я думаю, якщо він стане, в нас дуже багато спортсменів зацікавляться в сумо і багато дізнаються, що таке сумо. Я рахую, що на чемпіонаті України більш яскравіша буде боротьба, чим сьогодні.
Що ти хотів би сказати про сьогоднішню організацію сьогоднішнього турніру?
Так, повторюю, що організація на вищому рівні, дуже суперова організація. І я думаю, що ми будемо ще проводити чемпіонат України тут.
Саме в місті Біла Церква?
Я думаю, так, <laughs> Дмитро завжди радий нам.
Дякуємо, що ти присутній. Дякуємо за те, що завдяки таким спортсменам, як ти, наш гімн звучить на міжнародній арені.
Дякую вам. Дякую вам.